Саб приволокли. Корпус віддав, щоб мені тут не шпортатись за нього. Лишив підсилювач. Mackie MR10S. То людина принесла, все як ви любите, каже, вже в нього лазили, не зробили. Тож дивимось всередину. Здивувало мене, що людина вірила, що тут є А-клас. І ще так з надією каже, може не А, тут скоріше АБ. А я собі так думаю, звідки в Макі та й А-клас чи АБ. І відкриваю, ну і звичайно, які питання? Звичайний Д-клас. От є вихідний дросель, два транзистора, є субмодуль, на ньому ІРС 2092. Це є Д-клас. Дивно трохи бачити Д-клас на трансформаторі живлення. Ну, але вже так зробили. І судячи по тому, що клей не позриваний, ні, дещо позриване, отут де резистор зірвано, то може і знімали. А далі так, щоб не дуже видно, щоб до нього лазили, тяжко сказати. Отут видно, вже хтось вдосконалював роз'єм, це не критично. Одним словом, воно сі вмикає, але не бубнить. Оп, живлення включене. Світлодіод червоний світиться, а далі на виході ні гулу, нічого. Тож зараз буду трошки міряти, помацаю осцилографом, чи є несуча, а тоді розбирати і дивитися, ремонтувати. Уже знаю, що живлення в порядку, що сигнал від входу проходить на підсилювач без проблем. Замикань нема, горілого нема. Генерації на мікросхемі немає. Бачу, що падає в захист, червоний індикатор горить. Приходить з цієї основної плати сигнал захисту. Незрозуміло тільки чому і звідки. Видно, що датчик температурний не розпаяний взагалі. Ще спрацювання захисту йде по постійній напрузі на вході, її немає. Температурний немає датчика, значить теж не він. А по напругах все в порядку. І не можу зрозуміти, чому і як штопориться генерація на мікросхемі. Ну, але потрошки-потрошки розберусь. А Макі продовжує дивувати. Вигрів фактично всі конденсатори по всій платі, причому малої ємності, великої ємності в повному порядку. Знайшов пробитий стабілітрон в обв'язці ІРЛ-ки. А за одним з конденсаторів наш старий знайомий компаунд клей, котрий їсть резистори. От поміняв ще резистор, запаюю останній конденсатор.
І уявляю собі морду лиця деяких музикантів, як їм буде рвати тромбони, коли вони дізнаються, що в даному пристрої не А-класу підсилювач, як вони собі думали, не АБ, як пише виробник, а звичайний Д-клас на двох польових транзисторах. <laughs> Є точно пару людей, яким тромбони потріщать від такої інформації. Ну, але це не моя проблема, це їхня. Підсилювач, надіюсь, буде працювати краще нового. Єдине, що питання, чи вижила сама ІРЛ-ка, тому що вона коштує теж, дай Боже. Не пройшло і двох тривог, як підсилювач почав кашляти. Гейтовий резистор засвітився, скоріше за все, це появився шим. Давайте міряти осликом. Дуже хочеться нічого не спалити, акуратно тримаю, вмикаю. І нічого, та не може бути. Я щось упустив. Вмикаю. Є, пішов шим амплітудою в 2 вольта і частотою 71 кГц. Бомба. Вимикаємо, ставимо на радіатор і будемо слухати, як бубнить. На радіаторі слюдяні ізолятори, але видно, як вони стоять з повітряними проміжками під низом. Термопаста стара, це не по-людськи, так не можна. Хоча і Д-клас гріється відносно мало, це якось не пасує. Тому, як казав один нерусский, мені не нравится, переделывай. Зроблю так, щоб вже було добре. Так, підключив ослика, підключив колонку, звук збавити. Вмикаю. Є, щось у нас появилося. Так, це несуча. А чому фільтр не забрав? По-хорошому фільтр мав би забрати. Але несуча в нас залишилася. Ну, в принципі, на сабі, може, тим не переймаються, тому що і так динамік цього не видасть. Добавляю гучність. Є. Але ми маємо працювати на низькій частоті. А на низькій частоті ми бачимо якраз те, що нам треба, модуляцію низькочастотну. Можемо міняти частоту на генераторі. Але все одно осцилограф бачить високу частоту. Зараз на генераторі 50 Гц. Ну, в будь-якому випадку воно працює і працює правильно. Більше того, я вам скажу.
Більше того, я вам скажу, підсилювач D-класу, по суті своїй, це є той самий інвертор. Тільки він не рівно 50 Гц видає, а вміє видавати умовно там від 10 Гц до 20 кГц. От і вся різниця, і, можливо, трошки меншої потужності. Якщо на хороший саб подати сигнал 50 Гц, повішати на нього лампочку, воно ся буде світило, як від звичайного інвертора. Отак і живем. Під шумок ще один на інвертор, плата керування якимись воротами чи брамою. Теж, очевидно, після перенапруги, коротке по живленню 24 вольта вибитий запобіжник, за ним коротке. Логіка вже з діркою. Її здув, коротке не пропало. Десь далі по платі. Процесор за DC-DC-шкою, тому шанси є, що йому не дісталося. Дірок в ньому принаймні немає. Шукаю далі, є сенс побавитись. Трошки чаруємо з напівпровідниками. І плата оживає. Залишилось ще поміняти декілька захисних елементів і знайти мікросхему в потрібному корпусі. Це виявилося непросто, але шанси є, можливо, доробимо. А тоді вже перевіряти адекватність роботи. Ну, як мінімум, процесор стартує, вторинні напруги є на місці, тому шанси хороші. У Львові є лише одна людина на весь радіобазар, з котрою можна говорити про нетипові мікросхеми. Дай вам Бог здоров'я, дядь Володь, плата готова. Що би я без вас робив?